Дійсно, в українців вистачає свят, як офіційних і державних, так і тих, що стали традиційними і прийшли до нас з часів наших прадідів. Однак є свято, що більшою мірою, аніж інші, символізує могутність нашої держави і демократичні засади, за якими вона живе. Прийняття Конституції було найважливішим кроком у забезпеченні прав людини і громадянина, сприяло подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені. Це зазначив міський голова у вітальному слові.
Це курс нашої європейської інтеграції, курс демократичних цінностей, курс захисту прав і свобод людини, курс високого рівня життя людей. І у нас все для цього є. На сьогоднішній день ми міцна держава. Ми маємо всі ресурси буквально, починаючи з економічних ресурсів, виробничих ресурсів.
Привітати дніпродзержинців цього дня приїхав і депутат Верховної Ради Костянтин Гузенко. На думку нардепа, в основному законі України є що удосконалювати. Однак наша Конституція – яскравий приклад зібрання демократичних засад, які підкреслили і визначні міжнародні організації.
То, что меняется время, меняются требования, меняются <clears throat> основы общества иной раз. Это да. То есть Конституция — это тоже живой организм, он требует дополнений соответствующих, чтобы способствовать развитию нашего общества. А то, что основные ценности закреплены и выписаны, это есть, это действительно так и есть. По этому, ну, поводу есть всемирное признание.
Окрім міського голови та народного депутата, покласти квіти до пам'ятника Шевченка виявили бажання заступники мера, голови районів міста, депутати, представники міських організацій та силових структур. Присутніх на заході мешканців Дніпродзержинська та поважних гостей розважали вокальні й танцювальні колективи театру імені Лесі Українки.